Всім привіт! З вами я, Степан Чай. І сьогодні в нас на обзорі sjkam п'ять H D, sj п'ять тисяч. От вона стоїть, от від неї коробка, куча прибамбасів до неї в водонепроницаємому чехлі. От, оце в нас, це в нас просто відкручується, оце стандартне до нього. Ну, ви поняли, оце знімається, ставиться. Користуюся цією камерою вже майже місяць, можу розказати. Так. Тут в неї три кнопки. Перша це Wi-Fi, друга це Zoom. Ну, дві цих кнопки це Zoom. Оце кнопка вімкнення. Зараз включається. Вона якісно знімає, але тут на цій камері не видно нічого. Я поставлю відео і фото з неї. Так. Е, оця кнопка відповідає за фотографію або включення відео і виключення. Е, а оця кнопка, кнопка ще служить як переключання з відео на фото. І в чотирнадцять мегапікселів. Ем, батаре... Дві батареї китаєць прислав. Так, і оця кноп... оця кнопка ще заходить в настройки. І якщо її потримати, вона виключає камеру. Так, йдемо далі. От у нас така коробка. Вона була по-іначому складена, але нічого. Так, треба отак. О, так краще. Так. Отак винімається. Там дивимося, що тут. Перша інструкція. Тут є три чи чотири мови. Англійська. Де це російська? Отут у нас російська і китайська. Так. Наклейки дві sjkam. Далі в нас йде якась непонятна штука якась. Дивіться. Оце і оце. Так, оце у нас прищіплювати до чогось можна, до штанів, до чого хочу. Оце у нас ще одне стекло. Написано на ньому H D. Все так, так упаковано. Так, скільки тут? Три ремінця. Так, оце для шльома щось. Кріплення якесь. Оце для реєстратора. Оце для велосипеда. Оце для селфі-палки, штатива. Оце для шльома теж. Оце не, не знаю до чого.
Так. Е, далі у нас йде тряпка, щоб витирати, е, як це? І екран, і матрицю. Так. Далі у нас йде ковпачок на камеру. Так, після ковпачка йдуть такі, ну, наклейки, їх клеїти, щоб камеру прикріпити. Так, коробка пуста, і останнє, це теж якесь кріплення. Так. Багато всяких кріплень, так. Так, йдемо до камери, до самого чехла. Отут цей чехол відкривається так. Треба посунути оцю штуку. Зараз. Не оця різкость. Оцю. Сунемо. Отак. І оце тягнемо. Так, відкриваємо. Дуже тяжко її винімати. Я треба так. О. Отака в нас камера. Біла. Wi-Fi в ній є. Так. І тут у нас мод. Мод і кнопка включення, як я казав. Отак у нас батарея відкривається. Треба просто за оце е, потягнути так і закривати. Отак. Батарея дев'ятсот міліампер. Другу батарею я зараз не можу показати, вона на зарядці. А ні, зараз. Я її виключу. Зараз візьму батарею. Ага. Отак. Оце воно саме зарядне. І що десь мікро ю ес бі кабель. Ну, я десь його поставив, не пам'ятаю де. Так. Написано, отут у нас дев'ятсот міліампер. На кожній батареї так. Трохи тяжко оце закривати. Путаю завжди. Оп. А, все. Тепер поняв. Закрито. Так. Камера по виду мені сподобалась. Так, йдемо далі. Вона під... Ця камера під... Блін, як це сказати? Ну просто, коротше, не можна до тридцяти двох гігабайт. Ця камера в мене тут флешка тридцять два, тридцять два гіга, все хорошо видно, все хорошо робить. Ай, так. Так, далі у нас йде ю ес бі і ейч ді ем ай виход. Тут можна настроїти колір оцих світодіодів. Де це вони? Отут. Так. Екран два дюйма. Так, зараз пройдемось по настройках. sjkam. Нічого не видно. Ця камера гірше знімає. Так, включу зараз відео. Ану. Так.
Так, знімаю.
Все знімаю. Отак це все видно. Блимає цей світодіод. Так. Ну, камера хорошо знімає, так, зараз.
Так, переходимо і робимо фото. О, я лампу забув включити. О, да, так щось все жовте. Треба вечора дочекатись. Ну, отак якось. Ну, хай буде поки що вже так. О, трохи краще видно. Так. Батарея, батареї нормально роблять. Так, а тепер, ну, зараз покажу. Странно, що тут написано на цьому. На зарядці від батареї модель sj чотири тисячі. Не знаю точно, може це від sj чотири тисячі зарядка. Просто. Може в них просто зарядне таке саме. один ампер п'ять вольт. Ось так. Ну, камера знімає добре. Навіть в поганому освітленні. І хочу ще показати отут характеристики, що вона може робити. Ну, на що її можна чіпляти. Перше, це та давай різкость. О. Е, на квадрокоптер можна. Далі навігатор. Ну, в машині вішати як реєстратор, на велосипед можна, в лодці, е, можна воду з нею ниряти і хом бу, бугал, бургал, не знаю. Домашня зйомка, <laughs> наверное. Так. Три, до тридцяти метрів в воді. Може ця камера. Не знаю, що буде більше, якщо. Що буде, якщо нирнути більше, ніж тридцять метрів в воду. Не знаю. Розірве чехол. Отут покажу чехол. Тут у нас всі кнопки, вони на пружинах. Так. І тут все отак закручено. Тут захисна пленка. На камері теж було отак. Дивіться, як це все закривається. Плотно. Його так тяжко закривати, що це йо-моє. Дивіться, тут просто закривається вона отак. І все. Ну все, думаю, будемо кінчати. Всім пока. З вами був я.